Великдень для закарпатських німців – велике родинне свято, яке має і власні кулінарні традиції. Обов'язковим і найголовнішим атрибутом свята завжди була паска, зроблена зі здобного дріжджового тіста. А для дітей німці традиційно випікали фогелів – пташок.
Ми беремо приблизно шістсот грамів муки, залишаємо собі трошки муки для замішування. Ми беремо домашні яйця для пасочки. Так. Два яєчка, дві кофейні ложечки солі, цукру, дві чайні ложечки. Так, починаємо це гарно вимішувати. Тісто у нас повинно бути легеньке. Коли вже ми яєчка вимішали, можемо повільно додавати дріжджі. Дріжджі ми розвели з водичкою теплою, а можна з молоком. Коли вже тісто так гарно відходить від рук, ми додаємо туди трошечки олії. Приблизно дві ложки. Тісто треба вимішувати довго. Бабуся моя завжди вимішувала дві години. У нас менше, тому сорок хвилин достатньо. Бабуся казала, коли робиш тісто, вимішуєш тісто, завжди думай про хороше або молися, щоб паска вдалася. Коли ми добре вимісили тісто, ми його прикриваємо серветочкою або рушником, для того, щоб воно підійшло. Потім з нього можна вже робити фогелів і пасочку. Так. Дивіться, яке гарне, як його багато. Забираємо наше тісто на робочу поверхню. Зробимо фогелів. Для того ми робимо ось таку качанку, робимо вузлик, формуємо носик пташки, з кінчика робимо хвостик і робимо з перчика два оченятка. Так, один.
І кладемо на пергамент. Чотири, нас в сім'ї четверо. Я завжди роблю чотири пташки. І потім ми дивимося, хто на, яка пташка на кого схожа. Ми їх не одразу ставимо в духовку. Коли сформуємо, трошки дамо їм підрости. З іншого тіста ми робимо косу для пасочки. Так, для того ми теж робимо качанки і просто їх переплітаємо. Завжди віночок має бути по діаметру трошки менший від пасочки, яку ми поставили. І так само до середини менший. Це робиться легко і швидко. Так, укладаємо гарненько. І ще залишилося зробити серединку. Ну, серединку моя баба казала, що це ружа. Поки наші фогелі і пасочка підростають, духовочку нашу включимо. Так, ми зараз подивимося, як наші фогелі вже трошки підросли. Будемо їх змазувати жовтком яєчним. Вбиваємо яєчний жовток. Коли держали гусей, курей, то в нас були натуральні пір'я. Бабка робила такий віничок із пера. І цим віничком отак от змазували перед випіканням пасочку, булочки, здобу. Так, фогелі наші ми змастили і зараз будемо пасочку змащувати. Так само. Бачите, пасочка буде ніби глазурована. Будемо закладати наші форми у духовку. Пасочку. Так. І зверху є в нас місце ще для фогелів. Ми засікаємо приблизно сорок п'ять хвилин, але будемо слідкувати за процесом, оскільки пташки наші спечуться швидше, ми будемо дивитися, щоб вони у нас не підгоріли. А тим часом ми собі будемо робити з масла баранчика. Ми беремо одне масло і вправні руки.
Наші фогелі вже готові, тому ми їх винімаємо раніше, ніж пасочки. Дивіться, які гарні. Вийшли рум'яні наші пташенята. Час підійшов. Ось дивіться, яка краса. Викладемо наших готових фогелів на тарілочку. Тож до паски ми готові. Фроє Остерн.